Вітаю всіх! Зароблятимемо долари і виводитимемо на електронні гаманці. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Також у мене є канал у Telegram, переходьте, там дуже багато інформації про заробіток в інтернеті без вкладів, іноді розповідаю із вкладенням, показую свої результати. Також публікую комбо та коди для певних ботів. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Переходимо за посиланням, завантажуємо додаток, відкриваємо його, дуже цікаву картинку розглядаємо. Yeti, снігова людина на позитиві буде бігати територію. Натискаю старт. Тут ми бачимо пропозицію, тобто заробіток на виконанні різних завдань. Це підписатися на канали, здійснити реєстрацію, завантажити будь-який додаток і заробити монети, які конвертуються автоматично в долари. Кнопка виведення, мінімальний вивід тридцять п'ять центів на електронний гаманець Payeer. Бачимо. А також можна виводити на Revolut гаманець, хто має його. До речі, Revolut вже офіційно відкритий в Україні, що дуже тішить. Є багато інших способів виведення, можна буде ознайомитись і для себе визначити потрібний варіант. Ну, як я розумію, для України це тільки Payeer і Revolut. Так, спосіб заробітку наступний, крім виконання завдань, це майнінг. Залишаємо свій пристрій увімкненим і чекаємо, поки нам снігова людина нафармить гроші, які можна буде побачити вже на основному балансі. Швидкість майнінгу у кожного облікового запису своя. Це залежить від мобільного телефону або планшету, тобто залежить від пристрою, на якому ви зареєстровані, і від швидкості інтернету. Снігова людина проходить рівні, на кожному рівні вона росте, майне монети. Після, коли грошеня вже буде збільшуватися, ви можете зупинити майнінг і забрати нагороду. Також є реферальна програма.
Вона досить вигідна. За кожного друга ви отримуєте гроші, але після того, як зареєстрований ваш друг перевіриться системою, тоді ви отримаєте винагороду. Тобто друзі повинні проявляти активність у додатку. Ще один спосіб заробітку – кожен день ви можете заходити в додаток, проходити п'ять простих кроків, це знаходиться у подарунку зверху, справа я показую, підписатися на канали, скачати програму, подивитися відео, рекламу, програти в гру буквально дві хвилини і заробити додаткові центи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось!